Вітаю! Попри війну, попри не дуже вдалі переговори, а відверто кажучи, взагалі не вдалі переговори, тема виборів в Україні, вона не вщухає. Ну, постійно про неї говорять. Щоправда, я особисто не розумію, що мається на увазі, коли говорять тема виборів. Ну, ми зараз не будемо обговорювати тему можливі вибори під час війни, неможливі і так далі. Мене цікавить інше. А кого ви збираєтесь обирати? Ну, тобто, от питання, просте питання, кого? Кого ви бачите наступним там президентом чи в парламенті? Кого? Ну, давайте одразу візьмемо так. Всі ті, хто проголосували б за нинішню владу, ну, ви маєте бути задоволеними і виборів не хотіти, тому що, в принципі, ця влада і є тут, то а який вам сенс? Просто, знаєте, <laughs> як там, побігать, щоб зігрітися, чи що? Тобто, повибирати, щоб просто вибрати, тобто ті, хто готові проголосувати за тих, хто нині у владі, ну, вони не повинні хотіти виборів, бо, в принципі, ці, хто у владі зараз, можуть втратити якісь свої позиції, тому вони мають бути задоволені. За різними опитуваннями таких відсотків 30-35, тобто людей, які, в принципі, віддають перевагу тим, хто є зараз у владі, Володимиру Олександровичу, ну, тим, хто так далі. Ну, 30-35. Наступна частина людей – це ті, хто хочуть бачити у владі, ну, от я умовно так скажу, Порошенко-Тимошенко. От Порошенко-Тимошенко. Ну, таких ще відсотків 30. Порошенко-Тимошенко. Ну, давайте будемо відвертими. Порошенка ми вже у владі бачили, Юлія Володимирівна у владі взагалі з 1996 року. Як обралась в народні депутати, так, от, в принципі, і є. Тому очікувати на щось принципово, категорично інше, заяви Юлії Володимирівни ми бачили. Її голосування за різні закони, в тому числі за мобілізаційні, продовження воєнного стану, ви бачили. Її бажання спочатку боротися з НАБУ і САП, потім откат назад, ви бачили. Ну, якщо ви чекаєте чогось принципового, ну, не знаю. Петро Олексійович, ну, ми вже теж його у владі бачили. В принципі, ну, не було такої прям повномасштабної війни, але, тим не менш, ми пам'ятаємо мобілізацію, ми пам'ятаємо заморожені зарплати, ми пам'ятаємо дуже багато чого. Ну, а під кінець свої ж свинарчуки, броніки, які пробивались, Липецька фабрика, яка працювала чомусь.
Сини, які десь за кордоном, і кажуть, один із них взагалі українською мовою не розмовляє. Ну і дружина, яка теж, послухайте, як вона говорить українською мовою, ну це ж зрозуміло, що вона російськомовна абсолютно і не перенавчилася насправді. Ну, мені так здається. Далі, кого ще там ви бачите? Залужного, абсолютно темна конячка. Ну, не конячка, кінь, темний кінь, який нічого не заявляє, просто сидить в лондонському окопі, та й в цілому все. Ну, хто ще? От хто ще? Разумков, ну він елементарно не добере ніяких балів і, в принципі, ну Разумков, ну добре, там десь в парламенті депутатом нормально, але на посаду президента. Та й прийшов він з Володимиром Зеленським, давайте будемо відвертими, тому що йому? Він не поклав свій мандат депутатський, тобто він фактично є депутатом, ну, окей, там грається в якусь опозиційність. Хто ще? Кого ви ще бачите? Кого? Кого насправді? От людини, я чого питаю кого? Тому що для того, щоб балотуватися в президенти, потрібно мати великі гроші, потрібно мати доступ до медійного ресурсу, потрібно мати команду, яка тебе не підставить, не підведе, потрібно не боятися санкцій, бо на тебе їх можуть накласти, потрібно мати якісь зв'язки, звісно, що з військовими і так далі. І фактично, якщо так глянути, то таких людей в Україні, то, в принципі, нових і немає. Є тільки старі обличчя, старі обличчя. Тому, якщо ми навіть беремо тему виборів, то ви повинні розуміти, що вибори, навіть якщо вони були проведені, то вони дадуть вам старе обличчя у владі. І нічого принципово для вас не зміниться, тому що всі ці обличчя дивляться абсолютно відданим поглядом на Міжнародний валютний фонд. Вони як відносяться до українців, ви бачите. Нічого іншого всплити в оцій всій історії не може в силу названих мною причин. Тому вибори в Україні, навіть якщо вони б і були проведені в умовах ось таких складних, вони б дали, на жаль, тільки старі обличчя. Жодних нових облич або немає, або у них шансів просто не існує в силу об'єктивних причин. Ну, шанси були б, якби ви масово там голосували, підтримували, поширювали, підписували. А то таке, от я по собі бачу, з кожним ще кожного треба переконати, кожному треба довести. Ну, от не треба, я, знаєте, поки я до кожного достукаюсь, будуть обрані старі обличчя. Ну, далі, вибачте, <laughs> Питання не до мене. Питання до людей, які новим обличчям не довіряють, старі обличчя можуть себе переобрати вашими ж руками. Іншого варіанту поки що немає, тому що новим обличчям ви не довіряєте, а старі, от у вас є певний набір людей, які інших, крім себе, просто не допустять. Отака історія. Як вам такий розклад? І можете ви написати в коментарях, а кого ви бачите? Ну, я розумію, ви можете писати там Мураєв, там іще хто-небудь. Вони не будуть обиратися. Ви це повинні зрозуміти. Ви можете слово Мураєв написати 150 мільйонів 50 разів. Ну, це людина, яка під санкціями і яка в Україні не з'явиться ні на цих виборах, ні, напевно, на наступних. Тому Євгеній може вам подобатись, він може говорити будь-якими мовами. Колись, я пам'ятаю, хейтили, що він російською говорить, зараз кричать, а що він не так каже. Ну, от зараз він може вам подобатись. Вам може подобатись якийсь закордонний блогер, там ще хто-небудь. Ну, але ці люди балотуватись не будуть. Я хочу, щоб ви зрозуміли. А тому ви оберете або старе обличчя, або інше старе обличчя, або ще одне старе обличчя. Бо нове обличчя, яке перебуває в Україні, ви його, це нове обличчя, або не помічаєте, або дуже не довіряєте, або якось обзиваєте, або ще як-небудь. Ну, коротше, не виражаєте тієї підтримки, яка дала б можливість цьому новому обличчю обратися. Тому маємо те, що маємо. А які варіанти? Напишіть, якщо ви бачите якісь інші варіанти, бо я їх, чесно, не бачу.